Привіт, друзі! А чи помітили ви, що буквально сьогодні Etsy додав нові опції в шаблон створення лістингу, що напряму пов'язано з оновленнями політики Etsy та умов використання цього майданчику, про яке також нещодавно оголосив у своєму відеозверненні Джош Сільверман, C E O Etsy. Більшість з вас, думаю, вже бачили повідомлення про це в дашборді магазину, тому, щоб уникнути паніки або будь-якої плутанини, пропоную разом розібрати, що нового пропонує Etsy та як ці всі оновлення вплинуть на нас, продавців. Тому залишайтесь тут зі мною, дивіться це відео та діліться ним з іншими продавцями. А також не забудьте перевірити, чи ви підписані на наш канал, щоб отримувати більше подібного контенту. І нагадаю, мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Насправді, оновлення правил Etsy полягає не в кардинальній зміні цих правил, а скоріш у реорганізації, і це в першу чергу стосується того, що можна продавати на Etsy. Ну, звісно, що Etsy не прибрав заборонені раніше товари, а тут мова йде саме про розуміння ролі та вкладу продавця у створенні тих товарів, які вони продають на цьому майданчику. Ми знаємо, що Etsy дозволяє продавати три категорії товарів. Це товари ручної роботи, це вінтажні речі, а також інструменти для рукоділля. Проте з часом, коли Etsy розвивався, виникла ще одна додаткова категорія товарів, наприклад, це діджитал-товари. І саме продавці, які, наприклад, працювали з Print on Demand або пропонували цифрові файли для продажу, вони не знали, до якої саме категорії віднести їх вид товарів. Це один приклад. А якщо ж говорити саме про хендмейд майстрів, то насправді не всі процеси ми робимо самостійно. Наприклад, ми на нашому власному виробництві використовуємо верстат з Ч П У. Інші продавці можуть використовувати якесь додаткове програмне забезпечення. Ну і я вам так хочу сказати, якщо ви на сто відсотків хендмейд майстер, то вам дуже складно буде масштабувати свій бізнес, тому що ви просто не будете встигати виконувати замовлення і рано чи пізно вам потрібно буде залучати додаткових виробничих партнерів. Тому, якщо ми повернемось до цієї публікації, посилання, до речі, на неї я залишу в описі, то саме тут Джош пояснює нам, що ж можна продавати на Etsy з врахуванням конкретної роботи та залученості власне продавця у цей процес створення тих товарів, які він планує продавати. Отже, відповідно до нових стандартів творчості на Etsy, всі товари мають бути або створені продавцем, це хендмейд товари, що виготовлені продавцем вручну, або за допомогою власних інструментів.
Далі це товари, що розроблені продавцем. Тут це цифрові товари, в тому числі і створені за допомогою штучного інтелекту, та товари, виготовлені або надруковані третьою стороною, або отримані від продавця, і в цю категорію віднесли товари для рукоділля, прикраси для вечірок і предмети, які купують і можуть персоналізувати та друкувати на вимогу. Або це ще підібрані продавцем товари, і це про вінтажні товари. В залежності від тієї чи іншої категорії товару, це буде зазначено і у кожному лістингу. Для прикладу, я знайшла вже вам декілька реальних прикладів з пошуку на Etsy, як будуть відображатись ці категорії. Всі хендмейд товари, як і раніше, будуть мати ось таку позначку Made by і назва магазину. Ось так будуть виглядати цифрові товари. Наступна картинка – це вінтажні товари, а ось і товари для рукоділля. І ось тут ще, зверніть, будь ласка, увагу, бачите, з'явилася ще додаткова поміточка, така, де зазначено, що це приладдя для виготовлення товарів. І про це ми поговоримо далі. Бо, як я вже зазначала раніше, наразі змінився шаблон для створення лістингу, там з'явились додаткові нові опції. От разом зараз туди і давайте підемо подивимось.
Давайте ж разом подивимось, як виглядає оновлений шаблон лістингу з додаванням вже тих нових категорій. Зараз на прикладі фізичних товарів спробуємо то подивитись. В принципі, на цьому етапі ви все обираєте, як і зазвичай. Проте, коли ви обираєте опцію, коли це зроблено, то у вас відкриваються додаткові поля. Тобто тут, як ви бачите, є два питання, на які ви маєте надати відповідь. Що тут Etsy в нас запитує? Він хоче детальніше знати, як ви виготовляєте цей товар. Саме на це питання ви і маєте відповісти. В моєму випадку, що стосується моїх товарів, я буду обирати от саме цей перший пункт, тому що всі мої вироби ми виготовляємо з сировини з використанням основних ремісничих матеріалів, додаткових інших. Да? Основний матеріал – це фанера. Тут навіть приклади Etsy наводить, що це може бути стілець з дерева, керамічний посуд тощо. Тобто, якщо ви використовуєте сировину для виготовлення ваших товарів, будь-яку, да, то ви зазначаєте, зазначаєте цей пункт. Далі ваш товар може бути зібраний з деталей, які ви придбали для виготовлення цього товару. Дуже яскравим прикладом в категорії цих товарів є товари, наприклад, біжутерія, да, яку ви виготовляєте з бусин, які купуєте заздалегідь, і з цього вже виходить готовий виріб. Тут бачимо, в принципі, і є в прикладі біжутерія, це може бути якась джинсова куртка з пришитими нашивками, які ви робите вже власноруч. Далі це може бути товар, який ви змінюєте. Тобто, наприклад, є в продажу якийсь базовий товар, а ви його кастомізуєте. Ну, наприклад, яскравий, який Etsy тут нам наводить, це футболка кастомізована, наприклад, з принтом. Це може бути чашка, да? Це може бути сумка, там, наприклад, з вишитими квітами. Це навіть може бути предмет меблів, оббитий новою тканиною. І це також дозволяється до продажу на Etsy. Далі, це може бути е, якийсь набір е, товарів, які ви збираєте в сети, е, так звані. Е, тут гарно прописані приклади, це якийсь тематичний асортимент товарів. Ну, от, наприклад, тут спа-набори, які там містять, можуть містити свічки, маски, мило. Це може бути якісь набори трав'яних чаїв, да? Це також може бути ті якісь подарункові кошики, там, я не знаю, блокноти. Все, що стосується наборів «Зроби сам», також будуть відноситися до цієї категорії. Ну і остання відповідь – це в нас використання натуральних матеріалів. Тут, для прикладу, Etsy нам говорить, що це можуть бути кристали, рослини, мушлі тощо. Ну, але тут хочу трішки застерігти всіх, що зазвичай всі вироби з натуральних матеріалів є особливості з відправкою, деякі з них заборонені до відправки, деякі потребують додаткових дозволів, тому тут обережно з цим. Так, і наступне питання, на яке ми маємо надати відповідь, це які інструменти ми використовуємо, щоб зробити цей товар. Щоб надати відповідь на це питання, ви маєте зазначити, чи це ручні інструменти, які ви використовуєте, або ці інструменти, саме які ви можете керувати вручну ними. Ну, для прикладу, Etsy тут говорить, що це можуть бути швейні голки, пензлики, швейні машинки, настільна пила і так далі. Далі, ваші товари можуть виготовлятись за допомогою комп'ютеризованих інструментів або машин. Ну, в моєму випадку, наприклад, ми використовуємо верстат з управлінням Ч П У, і я маю це зазначити тут. Це також може бути використання лазерного принтеру, це може бути комп'ютерна вишивальна машинка, якщо ви використовуєте. Також це може бути три де принтер, також до цієї категорії буде належати.
Далі Etsy хоче знати, чи використовуєте ви генератор штучного інтелекту для створення цього товару. Ви маєте це зазначити. Ну, або ж, наприклад, ви жодних інструментів не використовуєте, то автоматично ви просто обираєте цей крайній пункт. Наступним обираємо Continue. Таким чином, цей етап ми завершуємо, переходимо далі до створення лістингу. На цьому оновлення шаблону скінчилось.
Ще хочу трошки детальніше зупинитись на можливостях щодо використання штучного інтелекту при створенні цифрових товарів. Після ретельного розгляду тих складних проблем, пов'язаних з контентом, що створений штучним інтелектом, Etsy вирішили, що надалі дозволять продавцям використовувати свої оригінальні підказки в поєднанні з інструментами штучного інтелекту для створення цифрових товарів, які вони планують продавати на Etsy. Проте разом з тим вони забороняють продаж пакетів підказок для ШІ. Проте такі товари, як ми бачимо, досі є на Etsy. Лише подивіться, я ввела пошуковий запит ей ай Prompt Bundle, і таких товарів повно в пошуку. І в цьому, напевно, і є найбільша проблема, що чим більше категорій не додавав би Etsy, чи, можливо, ще більше деталізував те, що можна продавати на Etsy, проте головна проблема не вирішується з тими, хто і так порушує ці правила. Що робити з тими, хто займається перепродажем на Etsy? І ми з вами знаємо дуже багато прикладів, коли на Etsy займаються у відкриту дропшипінгом. Можливо, вони в подальшому якось це по-іншому будуть вирішувати, але наразі перед продавцями постає ще одна складна задача. По-перше, правильно визначитись з цієї категорії товарів, яку пропонуєте ви на Etsy, і бажано тут не помилитись, це один момент. А другий момент, ви маєте довести, що ви відповідаєте саме тій категорії товару. А раптом Etsy почнуть блокувати лістинги, ну, хоча вони і не припиняли це робити. Ну, як на мене, тут може допомогти відеоконтент. Про що мова? В нас з вами є можливість додати короткі відеоролики з презентацією наших товарів. Є декілька варіантів того, що можна там показувати, але я б радила міксувати і частину цього короткого відео віддавати саме на процес створення ваших товарів, ну, якщо мова йде про хендмейд категорію, наприклад. Таким чином, ви підтвердите, що саме ви виробляєте ці товари, А також такий контент дуже гарно привертає увагу потенційних покупців. Рубрика «Як це зроблено» завжди залишається дуже популярною. Отже, щоб підсумувати ці всі оновлення від Etsy, то можемо сказати, що суттєво нічого не змінилось насправді. Позитивний момент – це виокремлення цифрових товарів в окрему категорію. Також, як на мене, новий шаблон лістингу виглядає все ж таки досить перевантаженим, ну, в порівнянні з минулою версією, ну, чи просто допоки не звикнеш. Проте, якщо говорити про інші майданчики та порівнювати шаблон, ну, наприклад, з Амазону, то Etsy все одно залишається набагато простішим. В мене на сьогодні все. Буду рада, якщо ви поділитесь своїми думками щодо цих апдейтів. Всім па-па і до нових зустрічей!